Селям алейкум, друзі, в етері «Заман», з вами я, Камалія Девлетова, разом до головного. Наріман Джелял став почесним амбасадором у сфері експертної дипломатії. Під час урочистої церемонії такою нагородою перша леді України Олена Зеленська відзначила новопризначеного посла України в Туреччині.
І серед нас сьогодні є надзвичайні люди, які роблять це навіть в екстремальних умовах із загрозою для власного життя, в російському полоні, під тиском, але продовжують говорити правду. І саме таку людину я маю сьогодні честь оголосити переможцем в номінації «Експертна дипломатія». Це Наріман Джелял, «Голос Криму».
Зеленська зазначила, що навіть у російському полоні Наріман продовжував свідчити про утиски Кремля.
Професійний журналіст, він фактично єдиний з керівництва Меджлісу залишився в Криму, попри постійні погрози російських спецслужб. І навіть з російського полону, як ви знаєте, продовжував свідчити про утиски кримсько-татарського народу. Дякую вам, пані Джелял, і бажаю ще довгого дипломатичного шляху офіційного, який вже розпочинається.
Вона також підкреслила необхідність створення в усьому світі умов для професійного вивчення історії Криму, а також окремо прочитала один із листів, який Наріман Джелял написав своїй дружині у в'язниці. В Україні стартує марафон статей для кримсько-татарської Вікіпедії. З 12 по 27 січня з нагоди 17-ї річниці заснування кримсько-татарської Вікіпедії цей захід організують представництво та громадська організація «Вікімедіа Україна». Марафон спрямований на збільшення кількості матеріалів та підвищення їхньої якості, забезпечуючи вільний доступ до знань. Про це повідомили в прес-службі представництва президента України в Криму та закликали охочих долучатися до ініціативи. Окупанти ліквідують винний завод в Ак'ярі та відомий голубник Шматька, які мали важливе історичне та декоративне значення. Про це повідомили активісти руху «Жовта стрічка». Загарбники виправдовують свої дії тим, що голубник було оформлено на українські документи ще до окупації півострова. Активісти з Криму повідомляють, що місцеві дуже розлючені такими рішеннями загарбників. Крім того, через результати так званого всеросійського конкурсу Старобільський парк культури та відпочинку також може зникнути. Парк, який протягом десятиліть був місцем відпочинку дітей та дорослих, буде забудовано. Там планують встановити пам'ятник комсомольській славі, а майданчики для дітей замінити на комерційні споруди.
У Середземному морі після вибуху затонув російський військовий транспорт «Урса Мейджор». На борту перебувало 16 членів екіпажу, двох із них вважають зниклими безвісти. Протягом декількох років судно перевозило вантажі для російського угрупування в Сирії. За даними сервісів відстеження, судно зупинилося близько о 7:30 за київським часом. Після вибуху система АІС перестала працювати, а пізніше, близько опівночі, Урса Мейджор затонув. На місце аварії прибуло іспанське рятувальне судно та корабель для збору нафтопродуктів. Повідомляється, що на борту знаходився стратегічний вантаж – два 45-тонних люки ядерного реактора для льодокола проєкту «Лідер». Судно прямувало до Владивостока, а не до Сирії, як вважалося раніше. Після аварії російських танкерів у Керченській протоці мазут продовжує забруднювати пляжі Криму. До берегів прибиває мертвих дельфінів, а фахівці-волонтери досі відмивають постраждалих птахів. Мазут поступово поширюється у східному напрямку до відкритої частини Чорного моря, повідомляє Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. За офіційними даними, наразі основна пляма знаходиться в районі Керченської протоки. Прогнозується, що вже за кілька днів забруднення може досягати акваторії Азовського моря. Під загрозою опинилися природно-охоронні території, серед яких Опузький природний заповідник і ландшафтний парк миста Кіль. Поки одні російські експерти вважають, що видимі наслідки – це лише початок, так званий спікер окупаційного парламенту запевняє, що катастрофа танкерів нібито не вплине на майбутній курортний сезон на півострові. Відомо, що в окупованій Керчі вже оголосили режим надзвичайної ситуації місцевого характеру через 4 плями мазуту. До ліквідації наслідків залучено 122 людини та 12 одиниць техніки. Прес-конференція голови Меджлісу кримськотатарського народу. Підсумки року та плани на майбутнє. 27 грудня о 19 годині Рефат Чубаров проведе підсумкову прес-конференцію, присвячену ключовим подіям 2024 року. В рамках заходу будуть обговорені важливі питання: державна політика щодо деокупації та реінтеграції Криму, результати співпраці з міжнародними партнерами та плани на майбутній рік. А поставити запитання можна за QR-кодом на вашому екрані. Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримськотатарським.